Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам вишити листячко декількома способами. Що нам для цього буде потрібно? Тканина, намальовані листочки та і нитки. Що у мене за нитки? Нитки ми будемо брати 4 відтінки: 704, 702, 700 та 699. Ви бачите, так? Сіро чи аїро, всі по-різному кажуть. Ну, я думаю, що це сіро. Перший листик ми з вами виш'ємо в одну нитку. Беремо самий світлий колір, відтінок, так? От таким чином ми витягуємо його. Витягуємо і починаємо працювати. Я пропоную вам почати вишивати листик з цієї точки, тобто не з кінчику, а з основи. Ми з вами робимо закріпку таким чином. І працюємо з контуром. Ми будемо вишивати двосторонньою гладдю, тобто, якщо ми глянемо на виворіт, то картинка буде майже та ж сама, що і на лиці. Коли вишивається в одну ниточку, ви побачите різницю. От, коли ми вишиваємо в одну ниточку, воно дуже таке ніжне виходить, тонесеньке. Я вам раджу вишивати в одну ниточку, коли ваша тканина тонка, ви бачите, під яким кутом. Тобто не під градусом 90 градусів до серединки, так? А ми направляємо свої стібки до оцієї точки. Тобто вони всі дивляться от сюди, не на середину, а на основу.
Я їх буду класти от таким чином. От, ось так. І ми дійдемо до цієї точки. Ви бачите, що я роблю стібки різної довжини, тобто довгий, короткий стібок, довгий. Бачите? Тобто вони не однакові ні в якому разі. Тому що коли ми будемо з вами вливати інший колір, інший відтінок, то буде дуже гарно і природньо, коли стібочки от такі в різну довжину. Робимо закріпку, виводимо ниточку трошки далі і обрізаємо так, щоб не було хвостика. Тепер ми з вами беремо інший відтінок. В такому ж напрямку ми з вами продовжимо. Тобто беремо інший відтінок, закріпку робимо і пішли вишивати іншим відтінком. Тобто ми вливаємо з вами інший колір. Ви бачите, що нема різкого переходу. Нічого тут немає складного. Це діло практики, щоб стібочок лягав щільно один до одного. Якщо ви десь щось пропустили, і ви бачите, що у вас там, ну, якась там пустота, то ви можете повернутися та зробити пару стібочків. І все буде гаразд. Так, наступний відтінок, ви бачите, я закінчила. Беремо третій відтінок і починаємо вже не з цієї точки, а ближче до вершинки. Головне пам'ятати про напрямок своїх стібків. Оце таким чином.
Так, і останній колір, четвертий відтінок. Ми робимо майже те ж саме, починаючи з цієї точки. Робимо таку ж саму закріпку. Ось у нас основа листочка. Зробили закріпку і, бачите, ось таким чином повинно бути такий напрямок. От таким чином ми далі будемо вишивати. Ось перший. І поїхали далі. Ми вливаємо, заходячи на різну глибину в попередній рядок. От таким чином. Можна було взяти більш, ну так, темніше відтінок, щоб наше листечко було більш виразним. Ну, вже взяла таку, таким і зробимо. Може, інший виш'ємо трошки другими відтінками. Ви бачите, так, що я вже заповнюю майже все, що залишилося всередині. От таким чином. Рівненько кладемо стібочки один до одного, нічого не залишаємо. Ви бачите, що ось в мене от негарно вийшло, бачите, оцей колір якось нерівно. То я заведу так сюди і вирівнюю трошки оцю сторону. Бачите, вже рівніше. І так до кінця ми заповнюємо до кінця щільненько. І ви бачите, що напрямок має велике значення в гладі.
Ось ми так закриваємо і пам'ятаємо про напрямок. От ми завершили один листочок.